У червні 25-го року військові РФ двічі зруйнували будівлю Херсонської ОВА, яка після деокупації Херсона не використовувалася в жодних цілях та стояла пуста. Це не перші удари по об'єкту. Найперший обстріл стався у грудні 22-го року. Тоді туди влучили з реактивної системи залпового вогню, пошкодивши два поверхи. 5 червня 25-го року росіяни двічі вдарили по будівлі авіабомбами. Внаслідок ударів центральна частина будівлі фактично зруйнована, повністю обвалився дах. Зруйновані перекриття кількох поверхів, утворилася значна вирва. Усередині приміщення також значні руйнування. Частина стелі та даху обвалилися. Стіни та підлога вкриті уламками штукатурки, шматками дерева й скла, вибиті вікна та зірвані штори. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський зауважив, що будівля зараз в аварійному стані і мови про її відновлення поки не йде.